триста сиріт святкували Міжнародний день захисту дітей у Мамаєвій Слободі. Тут на них чекала екскурсія козацьким осередком, традиційні українські наїдки, зокрема кабан і куліш. І святкове дійство. Як гуляла малеча у свій день, далі у сюжеті.
У Мамаєвій Слободі у Міжнародний день захисту дітей людно та гамірно. До козацького осередку приїхали чимало маленьких гостей з українських інтернатів – понад три сотні. Спершу козачки проводять малечі екскурсію Слободою. Розповіли відвідувачам про хати, показали церкву та побут пращурів. Далі музична пауза.
Зібрав, зібрав хлопців та й поїхав по, по морю гуляти.
Коло кобзаря ажіотаж. Малюки так захопилися, що дехто вже обрав собі професію.
На кобзі іграли козаки, то я хочу стати, коли я буду великий, то я хочу стати кобзарем.
Прогулянка просто небо вплинула як на настрій, так і на апетит гостей. Адже, сміються діти, слухати екскурсію – то теж робота.
Мене вразило те, що тут, ну, все якби так по-старовинному зроблено. І, ну, найбільше там церкви, там дуже гарно в церкві.
Нагуляла козацький апетит, мені все тут сподобалось. Перший раз тут дуже сподобалось. Хотів би тут жити.
Наїдки та напої на поготові. Частували святковими українськими стравами. Дві доби маринували кабана заважки сімдесят два кілограми за таємним козацьким рецептом.
Кабан вийшов самий добрий з тих, котрих я робив. Але кількість порцій, ну не знаю, всім вистачить.
Крім м'яса, на столах і куліш – традиційна козацька страва. Щоб усі були ситі, господиня наварила кілька десятків літрів. Для цього прокинутися довелося ще затемна.
Козацький куліш готується на свята. Козаки в подорожах готували куліш, дається, ну, каша пшоняна, гриби, шкварки. Дуже смачне.
Роботящий муж пішов до млина, спохватись мішків нема.
Старання кухарів не були марними. Ложками дітлахи працювали швидко.
Годували е, кабаном, якого там смажили. Дуже теж смачно.
Дякую. Що б я сказав кухарю? Дуже смачно.
Привітати дітей зі святом та вручити подарунки приїхали й організатори. Податківці запросили дітей до Мамаєвої Слободи не випадково.
Свято, яке, скажімо, ми підготували для дітей, дало їм можливість завдяки проведенню екскурсії урок історії. Ми говоримо, це виїзний, виїзний урок історії, який дав можливість розказати про козацтво на Україні, про розвиток України, про видатних людей.
Чимало глядачів зібралися подивитись, як збирали податки у часи Запорізької Січі. Найсміливіші навіть випробувати себе не побоялися. Ксенія Дворнікова, Сергій Клименко, П'ятий канал.